Обслуговування Теребле-Ріцької ГЕС, унікальної гідроспоруди на теренах не тільки області, а й всієї країни, влітає ПАТ «Закарпаттяобленерго» в копієчку. Станція з'їдає шість-вісім мільйонів гривень щороку. Втім, такі фінансові витрати з огляду на ефективність та рентабельність станції виправдані. Та щоб і надалі ГЕС працювала в такому режимі, необхідні постійні поточні ремонти та заміна устаткування, а це ще додаткові кошти.
Цього року була освоєна колосальна сума у шість мільйонів гривень. Тобто замінилося деяке обладнання, модернізувалося, повідновлювалося. Все входять як гідроспоруди, за якими ми постійно стежимо і ремонтуємо, так і силове обладнання ГЕС.
Персонал станції, а це більше півсотні спеціалістів, щодня проводить моніторинг електроприладів, силових агрегатів та гідроспоруд. І якщо десь знаходять недолік, одразу усувають. Адже через несправність однієї ланки може постраждати весь ланцюг гідрокомплексу.
Не можна повністю замінити все. Ми постійно проводимо часткову заміну, де можна повністю, замінюємо повністю, де можна частково – частково, де потрібно провести ремонт, ми проводимо ремонт.
У планах керівництва ГЕС та обленерго поступова заміна всіх електроприладів. Коштів та часу на це піде багато, а поки на станції суміщають старі електроприлади і їх сучасні аналоги. Хоч ГЕС і відпрацювала більше п'ятдесяти років з відпущених їй вісімдесяти, це не означає, що вона застаріла.
В прошлому році була ціла комісія складена на чолі з Укргідропроектом та Львівською політехнікою, які дали свої висновки, що стан гідроспоруд задовільний і ми можемо експлуатувати їх надалі.
Поки триватиме поступове оновлення всього комплексу, станція працюватиме у звичному режимі. А це як-не-як двадцять сім мегаватт дешевої електроенергії.